Мене звуть Білогуб Олег. Я є директор підприємства Товариства з обмеженою відповідальністю «Балхімтрейд». Сама юрособа утворилася у 2016 році. Все починалося з соціального проєкту, який заснувала подружжя з Канади, це Гері і Тереза Верхух. Це люди, які дали частину свого життя на благодійність. Це вони, якби з них все почалося. Особливість заключається в тому, що на базі нашого підприємства працює соціальний проєкт. Соціальний проєкт допомагає людям, які випустилися з домов інтернатів. Вони мають статус сироти, їм нікуди піти. І тому, якщо виникає таке бажання у цих людей, вони приходять до нас. Ми їм надаємо по можливості допомогу, соціальну допомогу у вигляді гуртожитків. У нас є два гуртожитка, це жіночі і для хлопців гуртожиток. І також вони в нас навчаються азам сільського господарства. Це у нас по типу будинка музею такого. Це була задумка засновника Гері Верхуга. Зараз тут проживає 3, 4, 5. Це дівчата дорослі, це вже 21-25 років. Сім'я, жена, троє дітей, ми проживаємо в сусідньому домі. У нас навіть забора нема, ми живемо тут як одне велике подвір'я. Як до працівників ставитися до них не виходить. Але ми відчуваємо свою відповідальність і ми все ж таки більш опікуємося за ними як близько, як до своєї <laughs> родини, скажімо так. Взагалі, коли все починалося, коли ми будували, да, цей проєкт, час, який вони, як ми собі це уявляли, знаходиться тут повинні, да, то це там, ну, 2-3 роки. Тобто вони переймають якийсь фах, да, і далі йдуть, шукають собі місце під сонцем, шукають собі роботу, створюють родину. Але деякі з нами вже і більш 5, а то й 6 років, їм не хочеться нікуди йти, а по суті їм і йти просто, ну, нема куди. Я тут сміявся, знаєте, що є терапія, яка пов'язана з тваринами, знаєте?
Да.
Да, люди за це платять кошти, вони їдуть там десь там до риб, десь там по зоопаркам якимось. А у нас тут є утки, з якими вони там кормлять їх там, За утятами маленькими дивляться, є курочки, за якими вони наблюдають там, і теж там годують їх. І є у нас велика рогата худоба, де вони теж немало часу з нею проводять. І на їхньому психічному стані це, ну, добре сказується. Це приміщення нашого старого корівника. Це початок всього, це з чого все починалося. Перші 25 корів були закуплені і вони стояли тут. Потім ми почали потихеньку зростати. Через деякий час викупили стару ферму за ставком, де зараз у нас основне наше стадо. Це часть приміщення ми відділили під курник. Це був такий пілотний проєкт. Хотіли спробувати свої сили в цьому, і тому зробили таке якби місце і вирощуємо там курей, а вони дають нам яйце. Курочки з'явились буквально це третій рік ми з курочками працюємо. Ну, зараз десь порядка 600, мабуть. Плани на модернізацію. Зараз ми працюємо з Широківською громадою, шукаємо вихід на грантові пропозиції. І хочеться спробувати зробити наш курник, ну, більш сучасним. Дасть можливість якби, ну, більше яєць. Ми хочемо, щоб підняти плодоноскість, чи як сказати, куриці. До цього в мене був бізнес, ми займалися, грузоперевозками займався, були великі машини свої були. Але тут я перший опит з такого сільського господарства і утримання птиці, і великорогатої худоби вже отримав його тут. Більш трудностей в мене виникало в соціальній сфері, тому що, окрім того, що я зайшов директором на підприємство, на мені була відповідальність і всієї соціальної роботи. Оце сироварня. Це в 22-му році, з початком війни, у нас почались проблеми зі збутом молока. Багато з тих підприємств і підприємців, які приїжджали і купляли наше молоко, вони в один день просто не приїхали. Зараз вам тут все розкажу. Надо було дружину звати, вона б вам все тут розказала, як воно називається і що воно є. Я, чесно кажучи, вже і позабував їх назви. Приміщення було, приміщення воно вже було, ми його дообладнали, достроїли декілька кімнат, тому що воно було само по собі невеличке. А обладнання, да, це все ми купляли. Це сироварня на 300 літрів, це перша, що було куплено. Моя жінка і Зі своєю подругою вони починали, ну, ми разом починали. Вони варили сири в кастрюлі. Там спочатку 10 літрів, потім 30, потім 50, поки не вийшли вже на об'єм сироварні в 300 літрів, а потім і її вже стало мало, і ми купили ще одну сироварню, ще на 300 літрів. А після цього отам от достроїли ще, добудували ще одну кімнату і купили вже котел 600 літрів. За процес сироваріння у нас є людина, це дівчина, з якою ми починали працювати. Це мешкає вона в нашому селі, в Миколайполі, це Женя Мажаровська. І вони разом з моєю дружиною, ну, займаються всіми процесами технологічними по виготовленню сирів. Ну, тут є качоти, є гауди, є м'які сири, це сулугуні косичка, сулугуні голівка. Є отакі гарні сири з начинкою, з томатами і з чорним перцем. От такі от вони. В них є назви, але вони такі назви, що їх важко навіть виговорити. Люди дуже полюбляють м'які сири. Вони дуже ніжні, дуже такі соковиті. Починаючи там зі звичайної бринзи, адигейського сира, сулугуні, в тому числі моцарелла. Отакі сири люди дуже полюбляють.